Зміни в Цивільному кодексі, як запобігти податковим ризикам та списання заборгованості. Я до слова попрошу наразі Володимира Павлюка, начальника інформаційно-аналітичного управління управління податкового аудиту. Володимире, ви ж з нами, я бачила.
Так, добрий день.
Добрий день.
Всіх вітаю.
Слухаємо.
Так, я буду доносити інформацію по питаннях, як вони там нам надавалися для роботи. Так, перше питання було, з якої дати запрацюють новації до Цивільного кодексу України, зокрема в частині відновлення термінів позовної давності. Так, 3 червня 2025 року офіційно опубліковано закон України від 14.05.2025 року номер 4434-9 про внесення змін до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу строків позовної давності. Цей закон скасовує зупинення строків позовної давності на період дії воєнного стану. Він набирає чинності через 3 місяці з дня наступного за опублікуванням, тобто з 4 вересня 2025 року він вступив в дію. Практичні наслідки. До 4 вересня 2025 року продовжує діяти перебіг позовної давності, що був призупинений із початком воєнного стану. Тобто така давність фактично не сплинула і звернутися до суду ще можливо. Після цієї дати строки відновляються і почнуть спливати, як передбачає кодекс. Під час воєнного стану ці правила не застосовувались. В особливих випадках, зокрема, якщо пропуск строку був спричинений участю особи у бойових діях чи іншими поважними причинами, суд може поновити перебіг позовної давності відповідно до частини 5 статті 267 ЦКУ. Це що стосувалося, коли зміни запрацюють. Наступне питання – це в нас було, чи проводити інвентаризацію розрахунків та заборгованості до здачі річної звітності. Проведення інвентаризації перед складанням річної звітності – це не рекомендація, а пряма вимога законодавства. Статтею 10 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність передбачено, що підприємства зобов'язані проводити інвентаризацію активів і зобов'язань перед складанням річної фінансової звітності. Відповідно до пункту 7 положення про інвентаризацію активів і зобов'язань, це наказ Мінфіну номер 879 від 2.09.2014 року, підлягають перевірці всі види розрахунків, зокрема з покупцями, постачальниками, підзвітними особами, з податковими органами, ну, і так далі. Крім того, враховуючи зміни до Цивільного кодексу України, необхідно зробити інвентаризацію дебіторської, кредиторської заборгованості, переглянути строк виникнення зобов'язань, Тому інвентаризація – це інструмент, який дозволяє перевірити достовірність розрахунків у бухгалтерському обліку, виявити безнадійні, сумнівні або помилкові заборгованості, провести звірку з контрагентами, прийняти обґрунтовані рішення про списання боргів або їх визнання. Так. Питання задавалось щодо як слід враховувати курсові різниці, коли їх нарахування припиняється, за яким курсом правильно списувати заборгованість. Курсова різниця – це різниця між оцінками однакової кількості одиниць іноземної валюти при різних валютних курсах. Це відповідно до пункту 4 положення про бухгалтерський облік 21. Для розрахунку курсових різниць необхідно брати виключно офіційний валютний курс Національного банку України на дату її надходження, тобто виникнення зобов'язань, і на дату балансу або дату погашення заборгованості. Нарахування курсових різниць припиняється у таких випадках, коли відбувається погашення заборгованості у момент розрахунку з контрагентом, то різниця між курсом на дату виникнення зобов'язання і курсом на дату погашення відображається як дохід або витрати. Списання заборгованості здійснюється, якщо заборгованість визнана безнадійною, наприклад, за строком позовної давності, за рішенням суду або через ліквідацію контрагента, то оцінка в гривні здійснюється за офіційним курсом НБУ на дату списання. Що стосується безнадійної заборгованості і випадки, коли вона стає безповоротною фінансовою допомогою. Поняття безнадійної заборгованості відповідно до підпункту 11 пункту 1 статті 14 Податкового кодексу України визначено, що це заборгованість, яка не може бути стягнена, наприклад, у зв'язку з ліквідацією боржника, у випадку спливу строків позовної давності, при відсутності активів для погашення боргу, у разі припинення зобов'язання внаслідок неможливості виконання. Це заборгованість, по якій вже неможливо реалізувати вимогу у судовому або іншому порядку. Що стосується поняття безповоротної фінансової допомоги, це поняття визначено у пункті 257 пункту 1 статті 14 Податкового кодексу України. І зазначено, що безповоротна фінансова допомога – це кошти, передані платникові податку без зобов'язання їх повернення. Нарахування або списання безнадійної заборгованості може кваліфікуватися як надання безповоротної фінансової допомоги у разі, якщо між сторонами існує зв'язок або відсутній комерційний інтерес. Отже, коли саме безнадійна заборгованість це безповоротна фінансова допомога, У податковому обліку безнадійна заборгованість може вважатися безповоротною допомогою, якщо вона списується на користь пов'язаних осіб, вона не є обґрунтованою або документально підтвердженою, або була надана без належного забезпечення повернення. Що в цьому випадку відбувається? У надавача допомоги не зменшується фінансовий результат, а у отримувача фінансова допомога включається до складу доходів, що підлягають оподаткуванню податком на прибуток. Безнадійна заборгованість не завжди перетворюється в безповоротну фінансову допомогу. Все залежить від наявності документального підтвердження, статусу контрагента, пов'язана особа чи ні, і реальності спроб повернення. Тому пам'ятайте, що правильна кваліфікація таких операцій – це запорука уникнення донарахувань податків та штрафів у майбутньому. По додаткових питаннях, які нам надійшли другим листом, було зазначено, як відображається в декларації з податку на прибуток алгоритм визнання безнадійної заборгованості. Поняття безнадійної заборгованості я вже зазначав, що це заборгованість, по якій вже неможливо реалізувати вимоги в судовому порядку. Тому у разі наявності дебіторської заборгованості, щодо якої існує невпевненість її погашення боржником, платник формує резерв сумнівних боргів. Різниці, що виникають у разі формування резерву сумнівних боргів або резерву очікуваних кредитних збитків, та списання безнадійної заборгованості визначено положенням статті 139 Податкового кодексу України. Згідно з підпунктом 1 пункту 2 139 статті, фінансовий результат до оподаткування збільшується на суму витрат на формування резерву сумнівних боргів відповідно до національних стандартів бухгалтерського обліку або міжнародних стандартів фінансової звітності та на суму витрат від списання дебіторської заборгованості понад суму резерву сумнівних боргів або понад резерв очікуваних кредитних збитків. Відповідно до пункту 2, підпункту 2 пункту 2 139 статті фінансовий результат до оподаткування зменшується на суму коригування резерву сумнівних боргів або резерву очікуваних кредитних збитків, на яку збільшився фінансовий результат до оподаткування відповідно до національних положень, та на суму списаної дебіторської заборгованості, що відповідає ознакам, визначеним в 11 підпункті пункту 1 14 статті Кодексу. Отже, у разі списання дебіторської заборгованості, щодо якої не створено резерв сумнівних боргів, фінансовий результат до оподаткування згідно 139 статті підлягає збільшенню на суму такої списаної заборгованості. При цьому фінансовий результат до оподаткування зменшуватиметься на суму списаної дебіторської заборгованості, яка відповідає ознакам, наведеним у статті 14, зокрема на зобов'язання, щодо яких минув термін позовної давності. Так, у разі списання дебіторської заборгованості, яка відповідає ознакам, встановленим пунктом 11 пункту 1 статті 14, щодо якої не створено резерв сумнівних боргів, фінансовий результат до оподаткування згідно 139 статті підлягає збільшенню на всю суму списаної заборгованості. Так, і аналогічна ситуація, що стосується податку на додану вартість. Списання кредиторської заборгованості, за якою минув строк позовної давності, розглянемо тут декілька випадків. Тобто є грошова кредиторська заборгованість і товарна кредиторська заборгованість. Так, при грошовій кредиторській заборгованості за загальним правилом при постачанні товарів слід нарахувати податкові зобов'язання з ПДВ. А як сказано у 187 статті Податкового кодексу, датою виникнення податкового зобов'язань з постачання товарів послуг вважається дата, що припадає на податковий період, протягом якого відбувається будь-яка з подій, що сталася раніше, дата зарахування коштів або дата відвантаження товарів. Враховуючи, що продавцем не були повернуті кошти, раніше отримані від покупця як попередня оплата за товар, то у разі, якщо протягом терміну позовної давності не відбулось фактичної поставки товару, продавець не має законодавчих підстав для коригування суми податкових зобов'язань з ПДВ при списанні кредиторської заборгованості. Що стосується, якщо товарна кредиторська заборгованість, неоплачені товари та право на податковий кредит. Лише у разі, якщо товари, які отримані платником ПДВ, залишаються неоплаченими протягом терміну позовної давності, то такі товари вважаються безоплатно отриманими, оскільки немає факту їх придбання, як це передбачено у пункті 398 статті Податкового кодексу. А тому права на податковий кредит щодо таких товарів послуг у платника немає. Якщо платник податку при придбанні товарів на підставі отримання податкової накладної сформував податковий кредит, то у податковому періоді, в якому відбувається списання кредиторської заборгованості, платнику податків необхідно відкоригувати суму податкового кредиту. Так, це стосувалося кредиторської заборгованості і декілька слів про списання товарної грошової дебіторської заборгованості. Враховуючи, що стосується товарної дебіторської заборгованості, враховуючи, що покупцем не були повернуті продавцю раніше поставлені товари, то протягом терміну позовної давності не відбулося оплати за такі товари. То незалежно від того, чи було проведено процедуру досудового врегулювання сумнівної дебіторської заборгованості чи ні, продавець не має законодавчих підстав на коригування суми податкових зобов'язань з податку на додану вартість при списанні дебіторської заборгованості.
Що стосується грошової дебіторської заборгованості, то грошова дебіторська заборгованість виникає у разі, коли покупець перерахував кошти за товар, але так його й не отримав. За датою перерахування коштів за товар, платник ПДВ покупець має право на податковий кредит з ПДВ за умови, що такі товари будуть застосовуватись в оподаткованих операцій та у господарській діяльності за наявності відповідно складеної податкової накладної. Так, що стосується зобов'язань нарахувань. Якщо покупцем на дату перерахування попередньої авансової плати за товари був сформований податковий кредит, але протягом терміну позовної давності такі товари, послуги від постачальника так і не отримані, то такий покупець у зв'язку з невикористанням товарів у межах господарської діяльності втрачає право на нарахування податкового кредиту та повинен на дату списання дебіторської заборгованості збільшити податкові зобов'язання, де база оподаткування визначається, виходячи з вартості придбаних таких товарів, тобто зробити фактично умовний продаж цих товарів. По тим питанням, які зазначались в мене для виступу, я доповів. Якщо є питання, спробую відповісти або дамо додатково якісь письмові, да, відповіді на
Так, Володимир, читаємо в чаті, да? Терміни позовної давності для юрособи нерезидента розраховуються в відповідності до конвенції 4 роки. Чи з урахуванням норм щодо зупинення перебігу терміну позовної давності мається на увазі кредиторська заборгованість перед постачальником нерезидентом?
Так, можливо, все-таки питання не на всі я зможу відповісти. Тим більше такі якісь персоналізовані.
Добре, добре, на наша інфо.
Ну, да, вигляді.
Будь ласка, я зараз скопіюю, щоб не забутися. Ви, Леся у нас координатор з вами. Леся мене чує. Лесенька, питання я скопіювала тобі, відправила на WhatsApp, а ти Юлі для контролю. Тому чекаємо від вас відповідь. Добренько?
Так, звичайно.
Так, а ми продовжуємо. Марина Зьома, я бачила, є, правильно? Марино, Да.
Так, добрий день.
Наступний у нас лектор з питань податкового боргу ЗЬОМА Марина, начальник відділу податкового боргу з фізичних осіб та з фізичних осіб-підприємців управління по роботі з податковим боргом. Просимо вас, Марино.
Добрий день, шановні платники податків, добрий день, колеги. Почну, мабуть, з того, що статтею 67 Конституції України визначено, що кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори в порядку і розмірах, встановлених законом. Статтею 16 Кодексу встановлені обов'язки платника податків, зокрема, платники податків зобов'язані сплачувати податки та збори в строки та у розмірах, встановлених цим кодексом та законами з питань митної справи. Відповідно до статті 36 Податкового кодексу, податковим обов'язком визнається обов'язок платника податку обчислити, задекларувати та або сплатити суму податку та збору в порядку і строки, визначені цим кодексом, законами питань з митної справи. Хочу акцентувати вашу увагу, що в умовах воєнного стану кожен має підтримувати економічний фронт, тим більше, що кошти, які надходять до державного та місцевих бюджетів, йдуть не тільки на розвиток територіальних громад. І від наповнення бюджету напряму залежить допомога армії, підтримка населення, ліквідація наслідків вторгнення. Стосовно списання. Відповідно статті 101 Кодексу, списанню підлягає безнадійний податковий борг, у тому числі пеня та штрафні санкції, нараховані на такий податковий борг. Під безнадійним податковим боргом розуміється борг фізичної особи, яка визнана у судовому порядку недієздатною, безвісно відсутньою або оголошена померлою у разі відсутності або недостатності майна, на яке може бути звернено стягнення. Понад 720 днів перебуває у розшуку. Податковий борг платника податків, стосовно якого минув строк давності 1095 днів, та податковий борг платника податків, що виник внаслідок обставин непереборної сили. На виконання положень статті 101 Кодексу територіальними податковими органами здійснюється списання безнадійного податкового боргу згідно з порядком списання безнадійного податкового боргу платників, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 28 липня 2022 року за номером 220, яким визначено, що структурний підрозділ територіального органу ДПС, до функції якого належить списання безнадійного податкового боргу, здійснює таке списання щокварталу протягом 20 календарних днів, наступних за останнім днем кварталу, тобто в січні, квітні, липні та жовтні.
Стосовно строку давності, моїми колегами паном Михайлом та паном Володимиром вже були розказані періоди про зупинення під час ковіду, військового стану, то не будемо до цього повертатися. Хочу заакцентувати увагу, що контролюючими органами при визначенні податкового боргу платників податків різних груп безнадійним і таким, що підлягає списанню, за підстави спливу строків давності із загального строку існування податкового боргу виключається відповідний період, тобто ковід та військовий стан. Разом з тим, відповідно до статті 99 Кодексу, виконання грошових зобов'язань та або погашення податкового боргу фізичної особи або фізичної особи-підприємця у разі її смерті або оголошення судом померлою здійснюється її спадкоємцями, які прийняли спадщину в межах вартості майна, що успадковується, та пропорційно частці у спадщині на дату її відкриття. Також слід зауважити, що відповідно до статті 102 Податкового кодексу, якщо податковий борг стягується за рішенням суду, строки стягнення встановлюються до повного погашення такого податкового боргу. В мене так все. Якщо є запитання, то з радістю відповім.